21 лютого на передовій під час виконання бойового завдання загинув мужній захисник України Дмитро П'явка. Тому сьогодні, 13 листопада, у Свято-Миколаївському соборі відправили чин похорону за упокій душі полеглого воїна.
Сьогодні відбувається поховання П'явки Дмитра Владиславовича, 31 жовтня 1996 року народження. Народився і проживав у місті Кременчуг. Одружений не був і дітей не мав. Закінчив ВПУ номер 7 і, на жаль, загинув 21 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Дмитро П'явка служив у лавах Збройних сил України з честю та гідністю, захищав рідну землю з вірою у перемогу, з любов'ю до своєї родини і до міста, в якому народився та виріс.
Він в 19 років пішов в АТО, 3 роки був по контракту, потім прийшов і потім опять же ж пішов.
Діма був завжди веселим, активним, нічого не боявся. Що він дуже-дуже був сміливий хлопець. Він завжди казав: "Я хочу захищати свою рідну землю".
Прощатися з Дмитром прийшли і представники колективу Вищого професійного училища номер 7, де хлопець здобував освіту. Пригадують, що він став одним із перших, хто опанував нову спеціальність зварника за сучасною міжнародною програмою підготовки.
Він у нас відповідав в групі за культурно-масовий сектор, проводили різні з ним мероприятия, конкурси міжучилищні такі, де що зробити, там інсталяції різні, хто де виступає, то він допомагав активу групи завжди.
Пам'ять про Дмитра завжди буде в серцях колективу. І, на жаль, на тій стіні пам'яті, яка в нас є, це вже буде 76-й портрет нашого вихованця.
Останнім прихистком для Дмитра П'явки став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі, поряд з іншими героями, які загинули у боротьбі за незалежність української держави. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.